Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і сьогодні ми будемо грати в дуорежим. Давайте скоро його вибираємо. Е, Візьмемо якогось гравця, наприклад, м, База або Едгара. Давайте взагалі за Леона підемо. Нового гравця додали. Нащо його купляти, якщо ти як е, закінчаться, е, закінчаться дні? Йо-майо! Ви бачили? Так, пішли. Беремо клона нашого. Йдемо за ним. Щоб обдурохманити малесенького. Давай підфармлюємо нам там банки кольтику. Ми тепер самі сильніші, найсильніші це Керті. Так, беремо невидимку. Елузу. Елузу. Та підбирай кольтику. Блін, а куди наш кольт біжить? Ти тікай від вкола просто урону тона. Просто вали, вали. Кольт, в тебе просто тонна хп, я дивився відео. Що ти шістнадцятими банниками просто можу дурухманити будь-кого. Давай. Кольтику, пошли. Просто Кольт наш хорош. Він, можна сказати, за нас катку виграв. Правда, друзі? Ну да. Я хотів сьогодні е, зняти відео, як я своїм другом граю, але м, він мав до мене подзвонити, але. Але, але. Він до мене не подзвонив. Я говорю, як берете Леона, якщо у вас блінгів вистачає, купляйте акулу або кота. Мені більше акула подобається, але мені тільки блінгів е, так вистачило, тому я с- за такого граю. Мег мені випало з Лего. О, давайте пограємо реально за Міпла. Хто його не має, можете подивитися. В нього ульта е, стріляти через стіни. Але це відео буде йти ще скільки. Вроді ще десь десять хвилин чи скільки. Я, е, я, я не, з- не знаю, як той персонаж, персонаж називається.
Хе-хе. Отакий прикол. Просто банки терити в челіксів. Чіпів. Чіпі Дейл допоможе. Чіпі Чіпі Дейлс. Можете написати в коментарях, скільки кому років. Мені буде дуже цікаво, а мені буде дуже приємно. Ви. Ба! Де ві... Е! Все, мега легка перемога. Я, вибачте, що не хотів, я просто не хотів померти. Тому я використав ульту, але ульта в нього стріляти через стіни епік. Епікс. Давайте, давайте, давайте. Якогось друга просто отак от тикнем. Може, хай знайде когось. О, Динамайк. Динамайк. Я прокачав свій брат Бравл Пасик. Міфік! Міфік, а кстати, а кстати, а кстати. Відкриваємо, рахуємо до трьох. Раз, два, три. двісті кредитів сюди. Беремо Леончик. Він вийшов, на жаль. На превеликий жаль, він вийшов. Якщо вам відео сподобається, обов'язково підпишіться або поставте лайк. Якщо не хочете, то м, буде, ну, погано, а ми, але все одно можете дивитися мої відео. Кожен може дивитися моє відео навіть без підписки. Підписка це не так не так важливо. Я дивився відео, якщо всі пулі впустити в когось, прям е, з Леона, то виходить, виходить три тисячі вісімсот з чимось. Хорош, забирай, Бель, це ти. О, Баз Лайтер, Едресор! Баз Лайтер, Едресор.
Ну, і в Бель без шансів. Це провальний план. Але зато квести виконуються. Виконуються, виконуються. Якщо хтось хоче зі мною зіграти, заходите от сюди. Клуб Україна, шукаєте. Вам вибиває той клуб. Нік в мене Макс. Во така іконочка. Якщо не буде такої іконки, і Леон такий, просто киньте мені паті, я прийму. Хто мій підписник? І лайк хто поставив. Я дуже хочу на Едгара отакий скін. Хто його має, напишіть у коментарях. Я буду дуже вдячний. Приємно. Якщо ви думаєте, що відео закінчається, це ще остання катка. За кого ви хочете? Я тільки отримав Мортіса. Давайте за нього. Якщо вам сподобається, можете показати друзям у школі. Я, наприклад, показую друзям у школі мені. Якщо вам цікаво, мені сім з половиною. Скоро е, в травні буде вісім. Тобто в квітні. Ні, в травні, та, в травні. Бул. Бим, бим, бим. Канави. І гром наш просто везучий. Там він просто тікає, просто бемс. Він як наш бул грає і. І я програв, це мій момент. Мені. Мій. Якщо ви напишете мені в коментарях зняти відео, як я граю зі своїм другом, який в мене в класі вчиться, то поставте лайк і підпишіться на канал. То відео буде. Ну, дякую за відео. Всім до побачення. Пау!